Привіт! Давай розпаковувати такі капці, шнурівки, що світяться. І олівчики там. Ось тут цей шнурівок. Як мені почує? Ось сюди, напевно, це витягнути. Нічого не світить. І мені мама зав'яже же і включить. От. І, в- і воно світиться ось тако. І ти це шнурівуєш, і буде це. І треба знову. О, от бачите. Вау, як світиться! Ого, так по-різному ще світиться. Все, я все їх буду носити, па-па.